Міряємо такі штани. Такий шоколадний колір, кажуть, супер модний. Я оділа на мене такий піджак. І ось такі штани. Вони, звісно, супер красиві, тільки у мене база депо там на животі чуть більше, ніж розмір цих штанів. Всі жони вирішили на мене одіти ось таку футболку, таку білу. На мене оділа, не сказала, що вона на мені дуже класно вона виглядає.
Ага, вона біленька зав'язалася.
Я не буду, як другі блогери, показувати свої ці самі міста вам на камеру. Прийдеться повірити. А, так, зараз я одіну оцю. Я вам все покажу. Як вам такий образ? Отака от. Чоколадна. Цього року це в моді. Знаєш, чого мотор кажуть на зйомці?
Ні.
Бо колись давно, коли знімали перші кіна, та...
А ну чуть-чуть, якби чуть-чуть, якби та ні.
Та не випячуйся, вирунься.
Чуть-чуть приподнялася. Отак.
Ну я реально виглядаю як вчителька.
Е.
Ми дивимося.